Номер тисяча вісімнадцять, сторінка двісті двадцять чотири. Бригада побудувала склад за сімдесят два дні. Планом було передбачено сім шостих цього часу. Скільки днів було відведено на будівництво складу за планом? Якщо бригада побудувала склад за сімдесят два дні, а планом було передбачено сім шостих цього часу, то наших сімдесят два дні – це шість частин, а планом було передбачено сім частин. То щоб знайти, скільки днів було відведено на будівництво складу за планом, ми спершу сімдесят два ділимо на шість. сімдесят два поділити на шість – це буде шістдесят поділити на шість можна, і потім дванадцять, і додати те, що вийде. А можна стовпчик. сім поділити на шість – це буде один, і дванадцять поділити на шість – два. Отже, сімдесят два поділити на шість – дванадцять днів становить одна шоста часу. Друга дія дванадцять. <clears throat> Множимо на сім таких частин, які було відведено за планом. десять помножити на сім буде сімдесят, і два на сім – чотирнадцять. сімдесят плюс чотирнадцять буде вісімдесят чотири. Було передбачено планом. Було передбачено за планом. І записуємо відповідь вісімдесят чотири дні.